Несе Галя воду, коромисло гнеться, за нею Іванко, як барвінок в'ється, за нею Іванко, як барвінок в'ється.
Галю ж моя, Галю, дай води напиться.
Ти така хороша, дай хоч подивиться. Ти така хороша, дай хоч подивиться. Вода у криниці, то мили напися. Я буду в садочку, прийди подивися. Я буду в садочку, прийди подивися.
Прийшов у садочок, зозуля кувала,
а ти ж мене, Галю, та й не шанувала. А ти ж мене, Галю, та й не шанувала. Стелися, барвінку, буду поливати. Вернися, Іванку, буду шанувати. Вернися, Іванку, буду шанувати.
Скільки не стелився, ти не поливала,
скільки не вертався, ти не шанувала, скільки не вертався, ти не шанувала. Несе Галя воду, коромисло гнеться, за нею Іванко, як барвінок в'ється, за нею Іванко, як барвінок в'ється.
Добре. Зараз, будь ласка, сідайте. Друга пісня. Відкривайте.
Відкривайте другу. Наступна у нас «Виростеш ти, сину», всі відкрили.
Ні другий, ні перший, ті
Ви проспівали сім стовпчиків, майже не сіли, на півтону не сіли. Це дуже добрий показник.
Ми тримаємося. Знаєте, як артист, ми ж артисти, ні? Артист, хоч як не є, але він йде і грає. Саме ми.
Добре. Відкрили, яку ви пісню відкрили?
«Виростеш ти, сину», так як ви казали.
Добре, всі відкрили. Починаємо два піано. Поїхали.
Тихо, тихо.
Всі відкрили, поїхали.
Виростеш ти, сину, вирушиш дорогу, виростуть з тобою приспані тривоги, за тобою завжди будуть мандрувати очі материнські і білява хата. За тобою завжди будуть мандрувати очі материнські і білява хата. І якщо впадеш ти у чужому полі, прийдуть з України верби і тополі, стануть над тобою, листям затріпочуть, тугою прощання душу залоскочуть, стануть над тобою, листям затріпочуть, тугою прощання душу залоскочуть. Можна вибрать друга і по духу брата, та не можна рідну матір вибирати.
Можна все на світі вибирати, сину, вибрати не можна тільки батьківщину. Можна все на світі вибирати, сину, вибрати не можна тільки батьківщину.
Добре. І остання пісня «Мамина вишня».
А є там ноти?
Є, є. Кому ще дати партію? Окей, «Мамина вишня». Всі знайшли? А ми починаємо тихенько. Поїхали.
Знову наснилось дитинство, тепле, як гарна весна, вишня вдяглася в намисто, мама щаслива й сумна. Там за селом проводжала долю мою молоду, щедро мені щебетала мамина вишня в саду. Даль голубими вітрами весни за обрій пливли, раннім туманом у мами коси, як дим, зацвіли. Мати в тривогах вінчала, щастя жадане їй радо мене зустрічала мамина вишня в саду. Здавна близьке й сокровенне, все Аж терпне душа, наче то й мама до мене стежкою в сад поспіша. Знов, як бувало, до столу, кличе, лиш в хату зайду, ронить за цвітом додолу, мамина вишня в саду. Пісня любові дитинства в серці бринить, як струна, наче священна молитва з рідного краю луна. Та не порадує літо душу мою молоду, плаче тепер білим цвітом мамина вишня в саду.